Smart хештег номер один версії Brabus. Це максимальна комплектація з повним приводом і самою великою батареєю шістдесят шість кіловат, потужність чотириста двадцять вісім кінських сил. В даній комплектації матричні фари, обвіси Brabus, максимальна кількість асистентів, адаптивний круїз, сліпі зони, е, екстрене гальмування, е, переднє, заднє. Тобто все, що може бути в смарті, в даній комплектації є. Диски дев'ятнадцятого діаметру з датчиками тиску, порти C C S два швидкий порт, європейський, та Type два трифазний, підтримує до двадцяти двох кіловат на годину. Ось сліпі зони. Величезний панорамний дах з електричною шторкою. Парктроніки передні, задні, камера триста шістдесят, передні, задні, тобто кругового огляду. Тонування задніх вікон з заводу, безключовий доступ. Такі от електроручки. Brabus акценти, стрічка, електросидіння, пам'ять, чорна стеля, сидіння комбіновані, алькантара, шкіра, килимки літні, оригінальні. Пробіг сімдесят шість кілометрів на даний момент. Авто офіційне, купувалося у офіційного дилера Mercedes в Данії. Два смартіка ми там купували, два брабуси. Beats, топова музика, проекційний дисплей, автопаркування. Ось тут от, е, вмикаються асистенти. Авто о, може утримувати в полосі, розганятися, гальмувати без натискання на педаль акселератора. Тобто вона гальмує і починає їхати автоматично. Шкіряне торпедо, комфортна підсвітка, багато відтінків, регулюєте, кастомізуєте під себе. Ну, датчик світла, дощу — це вже автоматично. Ось така от панорамка електро, от з кнопочки. Величезний моніторчик. Ось такі от камери.
Є також три D. Тобто можете збоку дивитися. Ну і тут от багато всього. Ніші, подстаканники під телефон. Велика, великий бардачок. Отут charging card, тут карточку можна заряджати, авто можна по карточці ще заходити. Охолодження бардачку, бездротова зарядочка, ю ес бі сі, потужні порти та дванадцять вольт на сто, на сто двадцять ватт. Що тут скажеш? Нове авто. Сіли, поїхали. Гарантія офіційна. Вони ще навіть наклеїчки тут, все лед. Ну, класне. Вон, пальчиком сенсорне все. Дуже, дуже гарний смарт. Там дзеркало з автозатемненням. Ну, тобто є все. Показую вам позаду. Тут тунелю у нас немає. От пряма підлога. Місця е, достатньо. Так от у мене. От я сів. Дуже комфортно. Також ви можете собі збільшувати навіть багажник. Ось тут є от рычажок, і ви вперед можете зміститись. І у вас тоді ба-, е, з-, задній багажник набагато більше. Тобто сидіння зміщується, ну, доволі так хід великий. Три підголівники, підлокітник. Оце опускається, там лижі перевозити чи щось довге. Ось такі дефлектори для, для кліми. Авто класне, от я сиджу, мені дуже комфортно. Подобається. Показую вам багажник. Е, динамічні ліхтарі, поворотники, автодотяжка. Задньої дверці можна ногою без рук від-, відмикати. Повний комплект. Отут є ніша ще теж. Кнопочка дотяжки. Реально нове авто. дев'ятнадцятого діаметру, я вже казав, диски легкосплавні. Нове авто. Коштує в Європі на, на сьогодні п'ятдесят три тисячі євро. Перекладіть в долари, це шістдесят плюс доларів. У нас буде ціна в описі саме дешева в світі. Звертайтесь, Moto-Smart, наші контакти. Авто в наявності. Приїжджайте. І ви встигнете ще до подорожчання.